Міжнародний кінофестиваль у Цюриху святкує свій 10-літній ювілей. Заснований 2005 року з метою відкриття нових талановитих режисерів, головно німецькомовних, цей фестиваль в останні роки посів важливе місце серед європейських кінофорумів. Серед кінозірок, які прибули цьогоріч до Цюриха, Кейт Бланшетт, Джош Гатчерсон, Беніціо дель Торо, Антоніо Бандерас.
If we would have a lot of money in the beginning, I think we would screw it up because it's difficult to run a festival.
Якби в нас було достатньо грошей на початку, у нас нічого не вийшло б, ми б усе зіпсували. Адже якщо маєш багато грошей, то маєш змогу наробити безліч помилок.
You can do so many mistakes, you can do so many things wrong, and if you don't have so much money, you can't do that on a big scale, so that helps.
А якщо їх обмаль, то й дурниць накоїш менше. На кінофестивалі відбулася світова прем'єра картини «Вікінги» спільного виробництва Швейцарії, Німеччини та Південно-Африканської Республіки, режисер Клаудіо Фах. Група вікінгів опинилась викинутою на узбережжі в тилу ворога після того, як в жахливому штормі потонуло їхнє судно. Єдиний шанс вижити – знайти шлях до поселення вікінгів, але для цього їм доведеться перетнути незнайомі і ворожі землі, на яких вони ніколи не були. Далі починається захоплива історія з викраденням принцеси і бійкою з бандою найманців.
It's time that we tell our own stories. I think for decades, like Americans told our stories because we weren't able to raise the budget.
Настав час розповісти наші власні історії, європейські історії. Протягом багатьох десятиліть американці розповідали нам наші історії, бо в нас не було на це достатньо грошей.
And I think if we think more European, we could do bigger films that are entertaining and tell our own stories.
Настав час мислити по-європейському і почати знімати гарні й цікаві фільми, розповідати нашу історію.
And I think it's also about us having the confidence in the ability to compete on that bigger market, so we can actually go, hold on a minute, we can actually get the talent and the ambition to be able to do something like that.
Нам слід мати більше довіри до себе, адже ми цілком спроможні конкурувати на кіноринку. У нас достатньо для цього талантів та амбіцій. Все, що нам потрібно, це сміливість, те, що називається кураж.
So more people should try and do it. More people should be courageous like that and make a film like this.
I'm tracking down some alterations performed on two units.
Ще одна прем'єра фестивалю – іспанська стрічка «Автомата» режисера Габа Ібаніса за участю Антоніо Бандераса.
A machine altering itself is a very complex concept. Self-repairing implies some idea of a conscience.
10-й міжнародний кінофестиваль в Цюриху триває до 5 жовтня.